Мої вітання, друзі! Давайте сьогодні спечемо шоколадну королівську ватрушку, яка робиться супер просто, а на смак схожа на комбінацію брауні і чізкейку. В ній дуже вдале поєднання ніжного кисломолочного сиру з шоколадним тістом. Підійде як до свята, так і для сімейного чаювання. Ходімо готувати! Спочатку зробимо начинку. До кисломолочного сиру чотириста грам, додаємо сто грам цукру, пакетик ванільного цукру та два яйця. Ретельно все пробиваємо блендером або ж можна міксером перемішати. Просто за допомогою блендера виходить більш ніжна консистенція начинки. Сир обирайте м'який, жирністю п'ять-дев'ять відсотків, тоді начинка буде смачнішою. Тепер сюди всипаємо дві столові ложки манної крупи і натираємо цедру половинки лимона. Цедра надає особливого тонкого аромату, але це не обов'язково. Все, далі перемішуємо і даємо начинці постояти десять-п'ятнадцять хвилин, щоб манка набухла. Ну а поки що займемося тістом. До трьох яєць всипаємо сто грам цукру і збиваємо міксером три-чотири хвилини до появи білої піни. Далі одна чайна ложка соди, дві столові ложки розтопленого вершкового масла, це близько п'ятдесяти грам виходить, жирність його вісімдесят два відсотки, та двісті грам сметани п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності. Міксером все перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єднались. Тепер беремо сто п'ятдесят грам борошна і просіюємо до нього три столові ложки какао. Ми ж з вами робимо шоколадне тісто. Какао обирайте гарної якості і просійте для того, щоб в тісті не було грудочок. Бачите, їх достатньо багато утворюється в процесі того, як какао стоїть в упаковці. Об'єднуємо сухі інгредієнти і порціями всипаємо в тісто. Перемішуємо ложкою або лопаткою акуратно знизу до гори, вмішуючи борошно з какао. Тут вже без міксера, щоб бисквіт не опав і був більш пухкий. Виходить ось таке густе шоколадне тісто, воно вільно сповзає з ложки. Форму для випікання змащуємо м'яким вершковим маслом. Діаметр моєї двадцять два сантиметри, можна брати двадцять два — двадцять чотири сантиметри. Все, тепер залишилось тільки вилити тісто. Ось так його рівномірно розподіляємо по формі, а потім в центр ложкою викладаємо сирну начинку. Якщо у вас буде більш вологий сир, то начинка буде не такою густою, але в будь-якому разі викладаємо по центру і розрівнюємо. Ось і все, випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-сорок п'ять хвилин. В перші тридцять хвилин випікання дверцята духовки не відчиняйте, щоб бісквіт і начинка не опали. Після приготування дайте ватрушці охолонути і можна ласувати. Також можна запекти її в мультиварці в режимі випічка. Ніжна ароматна сирна начинка та шоколадне тісто – це дуже смачно, рекомендую спробувати. Друзі, діліться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!